Люкс авто на зв'язку. Продається ексклюзивний електричний кросовер преміум класу Lexus R Z чотириста п'ятдесят дві тисячі двадцять третього року випуску з пробігом усього десять тисяч кілометрів. Тип двигуна – електричний привід повний. Потужність триста тринадцять коняк. Запас ходу до чотирьохсот кілометрів, швидка зарядка до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин та зарядка від мережі. Інноваційна система розподіляє тягу між осями для максимальної керованості та стабільності. Розгін до ста за п'ять і шість секунд. Салон з використанням преміальних матеріалів алькантара, ексклюзивний панорамний дах змінює прозорість з натисканням кнопки. Великий мультимедійний екран, підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Система безпеки Lexus Safety System Plus, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, асистент паркування, моніторинг сліпих зон, вентильовані та підігрівні сидіння, підігрів керма. Повна світлодіодна оптика з автоматичним дальнім світлом. Чому саме наш Lexus, а не інший? Тому що в нас за низом ринку ви придбаєте топовий Lexus в чорному кольорі, які значно дорожчі, а також наш Lexus в топовій Алькантарі, які не так часто попадаються в продажі. Мінімальні незначні пошкодження та пробіг як з салону. І все це по низу ринку.